Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. В Куп'янську триває одна з найжорсткіших фаз війни. Українські сили проводять масштабну зачистку, і доля російських угрупувань у місті фактично вирішена. ЗСУ офіційно зазначають: усі, хто залишився всередині, або будуть ліквідовані, або потраплять в полон. Ситуація на вулицях міста нагадує класичний котел. Резерви ворога відрізані, підкріплення розгромлені ще на підступах, а логістика остаточно зруйнована, пише Топор Помсти. Патрушев збирає Радбез, буде відправлення і перегрупування військ, які відійдуть на територію Росії. Війна буде закінчена з Путіним чи без, втрати шалені. Путін догрався тотально, проти нього вже пішли навіть свої. Тепер же Куп'янськ. Ключовим моментом стало захоплення виживших із так званої операції «Труба». Російські солдати, які намагались врятуватись під землею, були скручені українськими військовими одразу після виходу на поверхню. Більшість з них перебували в критичному стані, виснажені, поранені, деморалізовані. Деякі навіть намагалися чинити опір і самі просили взяти їх у полон. ЗСУ застосовує тактику, яка повністю позбавляє противника шансів. Дрони-розвідники виявляють навіть дрібні групи ворога, після чого артилерія миттєво накриває їх вогнем. Спроби організувати коридори для відступу завершились нічим. Кожна колона, що вирушила в місто з російського боку, була знищена або розсіяна. Місцеві партизани відіграли важливу роль у цій операції. Саме вони передавали українській стороні точні дані про маршрути постачання і склади з боєприпасами. Завдяки їхнім відомостям вдалося вчасно перехопити колони, що рухалися на підкріплення, та знищили кілька польових штабів в самому місті. Ситуація для російських військових стала катастрофічною. Вони залишились без боєприпасів, без нормальної координації, без підтримки. Дехто ще намагався чинити хаотичний опір у кварталах, однак ці спроби швидко придушилися. Вже зараз сотні загиблих залишаються на вулицях, і ніхто навіть не намагається евакуювати тіла. Українські військові повідомляють, що в полоні опинились десятки солдатів, які відкрито ридають, звинувачують своїх генералів у зраді. Вони визнають, що їхні командири втекли, залишивши підлеглих на призволяще. Дехто з полонених стверджує, що наказу на відступ взагалі не було, і вони чекали підкріплення, яке так і не прийшло. Аналітики підкреслюють, ситуація в Куп'янську є результатом глибокої кризи в російській армії. Вона втратила здатність до організованих наступальних дій, провали логістики, недовіра між солдатами і командирами і постійні втрати роблять будь-які операції безглуздими. ЗСУ своєю чергою продемонстрували ефективність комплексної тактики поєднання ударів артилерії, дронів, партизанської діяльності і точних дій штурмових груп. Усе це перетворило місто на пастку для окупантів. Картина, яку бачать українські військові на місці, вражає. Навіть досвідчених бійців у підвалах знаходять залишки невеликих груп солдатів, які намагалися перечекати, але зрештою здалися без бою. Все місто перетворилось на мозаїку позицій, які вже не мають стратегічного значення. Місцеве населення активно допомагає українським військовим, вказуючи на схованки та маршрути ворога. Люди зберігали ці дані місяцями, а тепер передають усе, що знають. Це дозволяє швидко очищати місто від залишків окупантів. Аналітики зазначають, Куп'янськ став прикладом того, як системна підготовка і координовані дії можуть знищити ворога, навіть якщо він намагається діяти нестандартно. Провал операції з трубами і подальший котел лише підтвердили: будь-які хитрощі російського командування не рятують від української стратегії. В підсумку ситуація в Куп'янську стала наочним доказом: російська армія втратила ініціативу, а ЗСУ здатні проводити масштабні операції, які знищують ворога на всіх рівнях.
Від солдата на вулиці до штабу на віддалених рубежах. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.